Дійте, лиходій. Тому що ми так довго йти не можемо. А чого ти рухаєшся отак? Оп, оп, оп. А. Добре, робимо круг. Нам ще не вистачає. Ай, блін. А може, вже вистачить? Вистачить. Я, по-моєму, казала весь круг. Ні, там має бути якась кількість. Треба згадати. Кількість має бути 7. І нас теж стільки. То що ми робимо? Тихо. Об'ясню потім, коли вже закінчимо. Стаємо в круг. Все, ми зробили. Тепер можемо йти. І з часом там з'являться нові. Кар! Віддавайте скарби! Ми не пірати. І ми не з вашого світу. Ой, а де я? Ой, ой, а? Він летить прямо на мене. Ту-ту-ту-ту-ту. Бум! О! Ох. Фу! Пів. О. Пф. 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 А, ні, нам потрібно тікати. Швидше! Ай, де ж я? Пш. О. Пф. Пф. В якому ж це ми світі? Супер Сінгс проти піратів. А, що нам робити? Але ж це й було по плану, ага. Так. Ми. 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 Якось робимо новий ритуал, щоб них викинути з нашого світу, то нащо ми робили ритуал, щоб них призвати. Я гадав, все буде нормально. Але все було по-іншому.
Пф. О! Скарбничка. Га? Так. Як ж неї відкрити? Давайте я попробую. Може, тут код? Може, тут код був? О! Схоже, воно відкривається. Зараз будуть скарби. А це ж не скарб. Схоже. Через те, що схоже. Ця скриня проклята. Це все через тебе, дурню. Ти не зміг зробити код. І тепер все. Це наш кінець.